Радо вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що зовсім скоро вас сильно здивує. Поки завантажувалось попереднє відео, я вже розклала карти. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Кому підходить, дивіться, ні, гортайте далі. Отже, питання, що зовсім скоро вас сильно здивує. Проявлення якоїсь людини до вас буде, або якась звістка приємна про фінанси, тобто якісь невеличкі гроші до вас ідуть. Ви знаходитесь зараз в боротьбі, можливо, хочете заробити більше грошей, тобто відвоюєте своє місце під сонечком у фінансовій сфері, і по справедливості вам це йде. Дивіться, вищі сили вам будуть допомагати. До речі, можливо, ви в суді щось відстоюєте, якісь свої права, то на вашу користь вирішиться цей суд, судове засідання, суд. Так, вищі сили вам допомагають цьому, і в ваш дім іде радість. Дивіться, святкування в вашому домі, двоє людей, ще інші е, радіють якійсь перемозі, якомусь святу. Ви на щось очікуєте і готуєтесь до подальшої боротьби, тобто відпочиваєте. Так, що зовсім скоро вас сильно здивує. Скоро до вас війде буря емоцій. Дивіться, почуття наповняться, наповнять чашу вашої душі до країв. Ви переживали, дивіться, через це судове становище чи якісь інші проблеми по справедливості, довго були в підвішеному стані, самі не виходили, себе туди загнали, але вам іде від вищих сил великий шанс. І цей шанс іде, дивіться, це або великий подарунок якийсь фінансовий, можливо, на картку, гроші, можливо, там машина. Тобто якась дуже велика або сума, або дорогий подарунок. В вашу сім'ю йде радість, причому всі члени сім'ї будуть задоволені фінансовим становищем. Всі будуть радіти цьому. Так, що зовсім скоро вас сильно здивує. Дивіться, ви жінка, королева жезлів. Якщо чоловіки, то перевертайте під себе, тут і для чоловіків підходить. Це означає, що ви подобаєтесь дуже чоловікам, ви пристрасна натура, можливо, вогняних знаків лев, овен, стрілець. І якийсь король, для когось це мечовий король, це колишній чоловік. Для когось це просто дуже розумна людина, яка е, не так скоро, але з'явиться в вашому житті, тобто не підходить, що зовсім скоро. Він подумає з'явитися в вашому житті і буде проявлятися. Тобто він робив вибір свій, обрав вас.
І хоче перемогти оце становище підвішеності ваше, тобто вивести вас з цього становища. Ви для нього королева пентаклів, пентаклів, дуже приваблива, така жінка. Він хоче вийти з розчарувань минулих відносин і почати з вами нове життя. Так. Далі, яке ж нове життя він хоче з вами почати скоро, хоче вірватися в ваше життя, можливо, щось затримає його, дивіться, пташки трошки далі знаходяться, і буде боротися за ваше розположення до нього, за те, щоб ви гарно до нього віднеслися. На дні колоди, дивіться, випадає, що зовсім скоро вас сильно здивує. У вас будуть всі шанси, всі можливості, щоб поступово, тихенькими кроками, але поступово йти вперед до кохання. Тобто буде у вас кохання, дивіться, ви чисті будете один перед одним, тобто без всяких масок будете показувати одне одному, чого ви одне від одного бажаєте, янголи на вашій стороні будуть вам допомагати. Нехай все нехороше неодмінно збудеться, і негаразди та негатив обходять вас стороною.